Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Христина, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 7 січня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Зранку очікується сильний сніг. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до самого вечора. Температура повітря десь мінус 3 градуси, вночі 5 градусів морозу. На Тернопільщині 7 січня хмарна погода протримається увесь день. З самого ранку йтиме сніг. Удень він може послабшати. Температура повітря вдень мінус 2 градуси, вночі 7 градусів морозу. Хочу передати привіт своїм батькам, друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.